Тут буде врізана двері. Двері замовили, тут буде врізане вікно, так само замовлено вже. Тут робоча поверхня для повара. Тут будуть полички з перфорированими такими ящиками, теж вже все є для продуктів харчування. Тут у нас будуть 4 великих комфорки, на яких будуть ставитися, ну, великі такі 60-сантиметрові кастрюлі для варки. Тут сугубо варочна поверхня. Тут буде купол висіти витяжка. Це мийка, біля мийки буде встановлено бойлер, гідрофор. Так само тут у нас буде холодильна камера велика з відкриванням зверху. Для зручності ще таку зробили закривач, теж як робоча поверхня. З цієї сторони у нас буде встановлено значить, два холодильника великих і два отаких от бака під дверима буде стояти по тонні.
Все будет утепляться специальной минватой с отражателем, чтобы сейчас идет зима, чтобы ребятам было максимально комфортно находиться и работать здесь на этой кухне, чтобы они могли нормально приготавливать еду и могли нормально сберегать какие-то овощи, чтобы здесь было максимально комфортно. Получается, все зашьется OSB. Здесь у нас будет, получается, 4 воровские большие конфорки. Заднюю часть мы зашьем металлом, ну, чтобы это было по безопасности, по всем делам. И поставится купол с вытяжкой.
Дана кухня знаходиться на причепі тягача, який може перетинати любі прегради, любе бездоріжжя. Це все обладнання, яке дали військові. Тобто воно повністю мобільне, на своєму ходу, їде де завгодно, там тягач такий потужний достатньо. От, і виконує всі функції, які потрібно виконувати в бойових умовах. От. Тому, ну, воно само себе везе, так скажемо.
Така кухня буде готова приблизно через 10 днів. За цей час контейнер утеплять, встановлять тут усе необхідне обладнання, підключать комунікації. Після цього він поїде на передову. Тут готуватимуть їжу для військових на Херсонському напрямку. Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський. Новини Суспільне. Одеса.